Поговоримо про таку тему, як диференційна діагностика аднексальних пухлин. Насправді, ну, як на мене, дана, скажімо так, тема актуальна як і для патологів, так і для дерматологів, тому що зараз великого, скажімо так, розвитку набуває дерматоскопія, і вона стає більш доступною, і з'являються там всі ці паттерни, ви вивчаєте це дуже активно. І хочеться сказати, що відсотків 20 надісланих базально-клітинних карцином або плоскоклітинних карцином виявляються пухлинами з аднексальних структур. Як ми всі знаємо з курсу гістології, патанатомії, шкіра багатофункціональний, багатокомпонентний, скажімо так, орган. І ми сьогодні поговоримо саме про волосяні фолікули і сальні залози, які до фолікулів прилягають, та екринні та апокринні залози. Це доволі, скажімо так, великий пласт пухлин і змін і як дерматоскопічних, так і патоморфологічних. І дуже часто і у морфологів, скажімо так, виникають питання, що це за пухлина, тому що та ж сама БКК насправді ніхто точно не знає. Вона росте з цитокератин 20 позитивних клітин волосяного фолікулу чи з базальних клітин епідермісу. Тому це теж таке дискутабельне питання. Перейдемо до волосяних фолікулів. Як ви бачите, сучасна класифікація виділяє наступні нозологічні форми. З своєї практики можу сказати, що найчастіше зустрічаються піламатриксома, трихобластома, трихолемома. Всі інші пухлини зустрічаються доволі рідко, а взагалі злоякісні пухлини аднексального компоненту займають близько 1-2% в усій загальній патології, яка зустрічається у нас. Всі вже доволі часто зустрічаються з дерматоскопією, хтось там купляє собі свої дерматоскопи, хтось використовує клінічні, і майже кожного дня можна побачити схожу дерматоскопічну картину. Ми зараз говоримо про розділ фолікулярних пухлин, а насправді це була трихолемальна кіста, просто прийшла як базальна клітинна карцинома там з додатковими якимись включенням або інші утворення, скажімо так, пухлин з фолікулярного походження. В даному випадку теж, якщо подивитися, тут, в принципі, можна запідозрити утворення по типу базально-клітинної карциноми за рахунок того, що ви бачите виражений судинний малюнок, там є навіть такі гільчасті судини, центральні судини більш розширені, такий поліморфний судинний малюнок має це утворення. Гістологічно це була трихобластома і пороїдна гідраденома. Тобто в даному випадку ви бачите, як може імітувати свою чергу клінічна дерматоскопічна картина.
Можуть бути разом, так. Звісно, можуть. Аднексальні пухлини, до речі, Ігор Воніфатійович правильно сказав, можуть бути разом, особливо екринне і апокринове походження, вони дуже рідко відрізняються, прогноз них плюс-мінус однаковий. І скажу навіть більше, ми морфологічно, так, і з BCC, це, ми про це далі поговоримо. Екринні і апокринові пухлини неможливо навіть імуногістохімічно диференціювати між собою, тому що вони мають однаковий генетичний фенотиповий профіль, тому якби таке маємо, що маємо. Отут якраз ми маємо з одної сторони базально-клітинну карциному, тобто, як ви бачите, і клінічно, і гістологічно вони можуть бути дуже схожі, але треба мати на увазі, що якщо хірург або дерматолог зробив нормальний панч або ексцизійну біопсію, в даному випадку ми знайдемо якісь для себе пунктики, які нам дозволять відрізнити базально-клітинну карциному і, наприклад, трихобластому. Тому що трихобластома – це доброякісне утворення, а як ми всі знаємо, доброякісні утворення мають відносно чіткі межі. Так само трихобластоми, гідраденоми мають відносно чіткі межі за рахунок того, що на відміну від БКК, в БКК проліферують в основному базалоїдні клітини, як вони є злоякісними, тоді як в інших пухлинах проліферує ще строма. І це є важливим компонентом, скажімо так, ну не будемо брати саркоматоїдну форму базально-клітинної карциноми, яку я за 8 років бачив аж один раз. Але загалом дуже важливим цим пунктом є саме строма в цих пухлинах. І інколи, коли береться ще біопсія поверхнева, і диференціювати ці пухлини дуже складно. І пацієнти такі інколи попадають на великі кошти, тому що БКК зараз модно оперувати методом МОС-хірургії. Аднексальні пухлини, вони такі для мене, наприклад, двоякі, тому що в одних, скажімо так, керівництвах пишуть, що вони 100% знову виростуть, але деякі розумні хірурги мені кажуть, в мене нічого не виростає, бо я потім ще коагулюю все те, що вирізав. Тому тут ще залежить від хірурга і, скажімо так. Але я ж кажу, навіть от, як ви бачили, виражена поліморфна судинна сітка призводить до того, що інколи хірурги або лікарі-дерматологи беруть біопсію, тобто роблять хірургію по МОС навіть без інцизійної біопсії. Хоча, по ідеї, повинна бути інцизія з підтвердженням діагнозу, і тоді вже тактика лікування обирається. Суть в чому, що якщо ви берете на утворення, схоже на БКК, поверхневу біопсію, якщо там ще виразка на цьому утворенні, є великі шанси, що у вас буде неправильно встановлений діагноз або буде написано взагалі неінформативна, скажімо, біопсія. Я думаю, ваші пацієнти не будуть дуже задоволені, якщо ви під оком десь візьмете інцизію, а потім скажете, що біопсія була неінформативна.
Перейдемо до утворень з сальних залоз. Тут все менш так розкидано, тут у нас три нозології, ну, там ще є невуси сальних залоз і так далі, але ВХО їх не виділяє як окрему нозологічну одиницю, це більше дерматологічні діагнози. Себоцеома, себоцеосаденома відрізняються кількістю зрілих, скажімо так, клітин і базалоїдних, і себоцеоскарцинома. Один раз в мене теж була вона, дуже рідко зустрічаються пухлини загалом з придатків шкірі. В даному випадку ви теж бачите така тендітна ділянка під оком, виражений судинний, скажімо так, малюнок, кірочки, тому що пацієнтка отак робить, воно в неї росте. Коли росте, як Ігор Ваніфатійович казав, наші пацієнти не знають, скільки воно в неї росло, мазали чим попало, але загалом структура збережена. І тут проліферація базалоїдних клітин сальних залоз, був встановлений діагноз себоцеома, і пацієнт був врятований від МОС-хірургії, і проведена просто, скажімо так, ексцизійна біопсія, і все було добре у пацієнта. Ми там в мікроскопі інколи, бачите, бачимо всякі прикольні штуки. Перейдемо до екринних і апокринних залоз. Дана група включає дуже багато, скажімо так, різних пухлин. З них найчастіше, на мою думку, зустрічаються гідроцистоми, сирінгоми, потім циліндрома йде і всі інші. До речі, сюди ще відносять, як ви бачите, крім пухлин з схожими назвами карцином, ще є всякі крібріформні, неспецифічна форма, скажімо, аденокарцинома аднексальних, мікроцистніка аднексалкарцинома, яка є параокулярна і екстраокулярна. Раніше вважалося, що параокулярна форма має більш метастатичний потенціал, ніж інші форми, і так далі. Наприклад, дигітальна папілярна аденокарцинома, я її бачив, мабуть, теж раз 5 всього. На пальцях вони в основному, як ви бачите, з назви виростають. І виглядає це все приблизно отак. Теж, як ви бачите, виражений судинний малюнок, що характерно для базально-клітинних карцином. Ростуть вони або екзофітно, або пласкими можуть бути і занурюватися в дерму безпосередньо. Гістологічно виглядає воно все так. І справа ви бачите змішану пухлину, це яка має походження екринно-апокринове, там також міоепітеліальні клітини можуть доволі сильно проліферувати, і виражена строма. Зліва це була просто гранульома чужорідного тіла, яка може розвиватися, скажімо так, після фолікуліту, після епідермальної кісти з деструкцією і інших, скажімо так, патологій. В даному випадку хотів показати, що не завжди аднексальні пухлини, скажімо так, це якась солітарна пухлина.
Так, в даному випадку еруптивна генералізована сирингома, скажімо так, приходить як різноманітні дерматози. І потім дерматологи дзвонять і кажуть, та ну не може бути, що це сирингома, ви що? Це 100% якийсь там дерматоз або Дюрінга, або ще якийсь там, ну, от, наприклад, середній варіант в мене прийшов як дерматит Дюрінга, і, скажімо так, з Гровера може перепутатися, з хворобою Дар'є часто присилають з таким діагнозом, але потім пацієнти отримують генералізовану еруптивну сирингому, і часто дерматологи питають, а що ж нам робити з цим пацієнтом? І в основному це, до речі, пацієнти в віковій групі, мені здається, 12-16 років, от, підлітки, от в основному підлітки приходять з цим діагнозом до мене. Буває на обличчі множинні такі теж елементи, інколи вони бувають такі чорненькі, і бувають поширені на обличчі, і такі пацієнти приходять як атипове меланоцитарне утворення обличчя. Ну, це гідроцистома обличчя множинна. Не знаю, в мене було їх декілька варіантів теж, ну, зустрічалися такі пацієнти. Так, слухаю.
Той колір за рахунок крововиливу?
Чесно, не знаю. Ну, крововиливів там, я зрозумів, ні, крововиливів не було, просто під час біопсії, можливо, через крововиливи, я зрозумів, можливо, під час біопсії воно витікає, але всі вони приходять без вмісту.
Ну, це на носі. Ні, це ж, ну, ще до біопсії.
Так, ну я ж не можу сказати, там була кров чи не була.
А гістологічно?
Я кажу, от біопсія, наприклад, вони беруть шейвами їх і розрізають цю гідроцистому, і воно витікає, так. Тому я точно сказати, який вміст, не можу. Можливо, це секрет якийсь, тому що гідроцистома – це ж, в принципі, з придатків шкіри, тому такі зустрічаються. Тому, шановні колеги, як ви бачите, не тільки у вас бувають труднощі з диференціальною діагностикою аднексальних пухлин, а потім у пацієнта додаткові неправильні, скажімо так, оперативні втручання, які зараз дуже модно робити. У патологів теж інколи бувають такі проблеми, коли ви робите поверхневі біопсії і не захоплюєте якісь патогномонічні ознаки тих чи інших пухлин. Наприклад, буває форма, ну, БКК взагалі є більше 160 форм описано. Ну, основних виділено 8 там в WHO, але комбінації там аденоїдні, кістозні, з фолікулярною, з матриксальною диференціацією, саркомоподібні, їх дуже багато. Саме гірше з них це базосквамозна форма, яка дає більше 4% рецидиву навіть після МОСу з чистими краями і доволі поганий метастатичний, скажімо так, у неї потенціал. Тому майте на увазі, спілкуйтеся з патологами, з якими ви працюєте, і в кожному випадку вибирайте індивідуально, скажімо так, тактику лікування.
Я так почитав і розумних людей закордонних, які пишуть статті, як лікувати ці пухлини. Насправді, з своєї практики скажу, що більшість, ну, якщо це в клініках, з якими довго працюєш, більшість аднексальних пухлин, які оперують, якщо це навіть доброякісні, там був грязний край, як це кажуть, брудний, вони от 80% виростають знову. Тому я завжди рекомендую, якщо ви там, вам попалася якась гідроаденома або щось, досікайте, якщо ви знаєте, що воно там далі. І тоді пацієнт не прийде до вас або до іншого дерматолога і не скаже, який ви поганий, бо, ну, як ми з Ігорем Воніфатічем вже говорили, бо ви йому там зробили шейм, наприклад, сказали, що треба досікати, він пішов собі, через 2 місяці в нього виросло в 3 рази більше, тому що травматизація призвела до активності, мітотичної активності цього утворення. Тому, скажімо так, бережіть себе і своїх пацієнтів. МОС-хірургія є найкращим методом лікування з усіх останніх дедлайнів. Хто не знає, що таке МОС і не знаєте, назначати пацієнту чи ні, є таке у дерматологів американських Android, не знаю, на iOS є чи немає такий додаток. МОС, якось там, АУК, так. Там написано, ви вводите параметри пацієнта, діагноз, і вам пише, робити МОС чи не робити МОС. Тому користуйтеся і можна, не відправляючи до хірурга, якось сказати, чи потрібний це МОС, чи не потрібний. Імуногістохімічна діагностика є не дуже специфічною, скажімо так, в дивдіагностиці між цими пухлинами. Інколи рекомендують, але з своєї практики скажу, це більше потім головного болю, ніж якогось діагнозу. Як правило, треба, щоб було доволі багато морфологічного субстрату, а якщо в тебе протоки пороми не попали і ЕМА його не профарбувала, то ти все одно не диференціюєш з базально-клітинною карциномою. БРАП4 теж не такий специфічний, бо він деякі епітеліальні пухлини теж фарбує. З лімфомами, на жаль, теж бувають, я трошки повернуся до доповіді Ігоря Воніфатіча, бувають проблеми в диференційній діагностиці, не завжди імуногістохімія, скажімо так, дає нам заключний діагноз. При той же самому Сезарі більш, скажімо так, мазок крові і виявлення цих клітин є більш достовірним, чим діагностика імуногістохімічна, тому що Сезарі і грибовидний мікоз дає CD7, CD8 випадіння популяцій і якби може бути упс. Цитотоксична CD8 позитивна лімфома може імітувати CD8 позитивну форму грибовидного мікозу. Теж як їх диференціювати, крім як клінічно і додаткових дообстежень пацієнта, на жаль, Ніяк. І це треба розуміти, і я ж кажу, за кордоном деякі там рекомендують, чим більше біопсій набереш, тим краще при лімфомах, але псевдолімфоми – це взагалі окрема тема, скажімо так, як на мене, тому що вони до мене в основному приходять як або алопеції якісь, або плоскоклітинні карциноми можуть бути, бо якщо на волосистій частині голови, часто пацієнти їх чухають, там з'являється кірочка, судини виражені, і їх інколи панчать, і ти такий дивишся, а там просто вже ці великі клітини, і незрозуміло, що з ним робити. І імуногістохімічно ти теж його по одному панчу і без клінічної картини не відрізниш. Так само часто буває з червоним пласким або ліхенпланусом, його теж часто беруть з таким діагнозом, а там лімфома. Але і там, і там може бути, скажімо, базальна вакуолізація, тому <laughs> диференціювати теж можна тільки імуногістохімічно інколи, але і це не завжди нам допомагає. Тому всім дякую за увагу.